Директорка національної розвідки США Тулсі Габбард закликала світ зупинити шлях до ядерної війни та звинуватила розпалювачів війни у тому, що вони підвели світ ближче до межі ядерного знищення. Хто саме підбурює ядерну війну, Габбард не уточнила, але при цьому, я нагадаю, нещодавно прихильники Дональда Трампа критикували українського президента та Службу безпеки України за атаки на російські аеродроми, заявляючи, що, мовляв, таким чином наша країна намагається втягнути Сполучені Штати у війну з Росією, і це велика загроза майбутньої ядерної війни. Але ось це відеозвернення з такими словами Тулсі Габбард опублікувала в соцмережах після візиту до Хіросіми, міста, яке постраждало від ядерної атаки Штатів у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. У короткому відео Габбард детально розповіла про наслідки ядерного удару, наголошуючи, що сучасна ядерна зброя у рази потужніша за ту, яку застосували під час Другої світової.
That caused so much destruction in
Сьогодні, як ніколи раніше, ми стоїмо на порозі ядерного знищення, тоді як політична еліта та підбурювачі до війни безвідповідально роздмухують страх і напруженість між ядерними державами.
that was dropped on Hiroshima of nuclear
Можливо, вони впевнені, що вони матимуть доступ до ядерних притулків для себе та своїх сімей, притулків, до яких звичайні люди потрапити не зможуть. Тому саме нам, простим людям, треба говорити і вимагати припинення цього безумства. Одна ядерна бомба сьогодні може вбити мільйони людей за кілька хвилин.
shockwave would crush structures.
Ес бе у б'є і битиме ворога навіть там, де він вважає себе недосяжним. Ми працюємо над тим, щоб здивувати його новими сюрпризами, не менш болючими, ніж операція «Павутина», сказав голова Служби безпеки України Василь Малюк. Він зазначив, що ця спецоперація стала відповіддю на масовані ракетні обстріли українських міст, лікарень та енергетичної інфраструктури. Служба безпеки України оприлюднила нові деталі про павутину, за результатами якої, я нагадаю, вдалося уразити сорок один військовий літак одразу на чотирьох аеродромах рашистів. У відомстві підтвердили, що збирали еф пі ві-дрони та модульні будиночки прямо у російському Челябінську. Опубліковано навіть точну адресу будівлі – Свердловський тракт двадцять вісім А. І це за кілька кілометрів від офісу еф ес бе. Із Челябінська також дрони завантажили відповідно на фури і відправили на п'ять російських аеродромів.
Підготовка дронів та будинків відбувалася всього за декілька кілометрів від офісу Еф Ес Бе в одній із російських областей. Ці будинки завантажили на фури і відправили до аеродромів, де розміщувалися стратегічні бомбардувальники. Удар планувався по п'яти аеродромах: Оленя, північ Росії, Іваново та Дягілєво, центральна частина Ер Еф, Білая, південна частина Росії, Українка, далекий схід Ер Еф.
Таким чином, павутина С Б У мала оплутати всю Росію. На чотирьох аеродромах, крім Далекосхідного, вдалося реалізувати задумане. Усе було вираховано до секунди. Заради одного моменту. І він настав. Кількість регіонів та дистанції між ними свідчить про масштаб спецоперації С Б У. Вона відбувалася одночасно у трьох різних часових поясах із задіянням ста сімнадцяти дронів.
Я нагадаю, що орієнтовна вартість техніки, ураженої за результатами спецоперації Служби безпеки «Павутина», перевищує сім мільярдів доларів. Загальні втрати авіації противника становлять сорок одна одиниця. Серед них це літаки А п'ятдесят, Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два, Ту сто шістдесят, а також Ан дванадцять та Іл сімдесят вісім. Ну і, звісно, всім же ж цікаво, а що ж це за такі еф пі ві-дрони? Можливо, Китай нам постачав, і от м, нехай там Росія відповідає тепер Китайській Народній Республіці і погрожує ядерними ударами, але ні. Для проведення спецоперації «Павутина» використали безпілотники, які були спеціально розроблені та виготовлені інженерами служби. Говорить про це наше джерело у спецслужбах. Вказані дрони – унікальна розробка Служби безпеки України із застосуванням сучасних технологій, яка дозволила дистанційно в режимі реального часу керувати ними за тисячі кілометрів від державного кордону України, обходити наявну у ворога протидію та ефективно здійснювати ураження стратегічної авіації, зазначило наше джерело у Службі безпеці.